Завдяки їхній роботі українська культура змогла зберегти свою самобутність. дев'ятого листопада в нашій країні відзначають День працівників культури та майстрів народного мистецтва. Це свято започатковане, аби вшанувати професіоналів і аматорів, які підтримують національні традиції та популяризують українське.
День, який об'єднує всіх тих, хто присвятив себе музиці, співу, живопису, театру та народній творчості. Раніше у березні, а зараз у листопаді своє професійне свято відзначають працівники культури. Не обійшлось без традиційних заходів і в Івано-Франківську.
Культура – це є фундамент, на якому тримається наша держава, тримаються наші традиції, те, що нам дороге. І ми, ми покликані це берегти і примножувати.
Працівники культури Івано-Франківської тергромади з перших днів повномасштабного вторгнення зорганізувались і робили усе для того, аби підтримувати наших захисників.
Ми називали цей проект «Мистецький перформанс», де на вулицях наші колективи зорганізовуються, ставлять скриньку, і завдяки цим грошам, які підтримують люди і нашим пісням, ми завжди допомагаємо нашим солдатам, купляємо те, що їм потрібне. Крім того, наші клубні заклади збираються творчі колективи, учасники творчих колективів, а в сільських установах залучають і жителів сіл, які плетуть сітки, варять їсти, передають туди на передову, заготовляють одяг, різні заготовки, закрутки.
Тому в день професійного свята в Івано-Франківську вирішили відзначити тих, хто найбільше приклався до допомоги Зе Ес У, розвитку народної творчості та просвітницької діяльності. Свої нагороди та подяки отримали сорок працівників культури.
Зараз не на часі говорити свято. Я сказала, що ми святкувати потужно будемо День працівника культури, коли е, буде перемога. Зараз ми хочемо просто відмітити і відзначити цей день, тому що це професійний день наших працівників, і було би гріх їх не привітати. Сьогодні ми хочемо відзначити тих людей, які найактивніші. Ми хочемо відзначити те, що культура все рівно живе у місті Івано-Франківську.
Серед нагороджених і заслужена артистка України Оксана Романюк.
Ми не маємо права зараз за, за, закритися в себе в хатах. І е, так, звичайно, кожен з нас хвилюється, переживає. Це кожен якісь свої депресії, але е, пісня, мистецтво, культура, воно завжди є протягом всього життя, від, від народження і до, і до останнього. Тому, тому е, я коли співала нашим хлопцям, які на полігоні, повірте, в них зовсім інакші очі, коли вони чують щось своє рідне, це зовсім інакший дух.
Під час заходу працівники культури вирішили вкотре підтримати тих, завдяки кому вони можуть продовжувати творити. Під час події був організований збір коштів для наших захисників.